Ось так виглядає костюм для снайпера. Сленгова назва маскувального костюму – кікімора. У даному ательє над нею працює кілька жінок. Кожна з них має своє завдання. Починає роботу Тетяна.
Ми накладаємо основу для кікімори. Далі вона кроїться, зшивається повністю і потім ми вже даємо на плетіння.
Далі кікімору плете до чотирьох жінок. Процес клопіткий та доволі довгий. Одна людина може зробити костюм за десять днів. Якщо ж працює декілька людей, то займає це близько п'яти днів. Кожен костюм шиється для потреби конкретного бійця, і більше дня після пошиття річ на складі не залишається. Одна з жінок Наталія. Бійці та волонтери дали їй прізвисько «Павучок», тому що її спеціалізація – маскувальні сітки.
В колишньому я була банківський працівник, керівник банку. Волонтерством займаюся взагалі вже біля року. Починала якби збирати кошти на супермаркетах, а потім так сталося, що ми перейшли з дівчатами, організувалися окремо без, без всяких організацій. І просто якби група фізичних осіб, свідомих жіночок, які цим займаються.
У вільний від роботи час в швейному цеху збирається до двадцяти жінок, які готові допомагати бійцям. Проте волонтерських рук не буває забагато, тому жінки закликають усіх небайдужих приходити і долучатися до роботи.
Люди приходят плести кикиморы только тогда, когда у них свободное время есть. А так как я здесь непосредственно нахожусь, я практически вот с Натальей, мы здесь с утра до вечера сидим и вот этим занимаемся. Призываем людей, ходим по улице, собираем людей, только тех, у кого есть большое желание помочь. Прошу всех, кто не безразличен, приходить и помогать. Мы нуждаемся в помощи, нуждаемся в руках.
Олександр Туз, Андрій Опанасюк. Новини Рівного.